Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні до нас завітала гостя. Хто це? Вгадали? Так, це сніжинка. Малята, а скажіть, коли до нас прилітають сніжинки? Влітку чи взимку? Так, взимку. А взимку тепло чи холодно? Молодці, звичайно, холодно. Малята, а ви знаєте, що ця сніжинка незвичайна, вона дуже любить мандрувати. Сподіваюсь, і ви також любите мандрувати. Отже, давайте подмухаємо на сніжинку ось так. Давайте ще раз. Закриваємо оченята, і ми з вами опинилися на чарівному острові. А хто ж це? Так, це черепаха. Давайте її розглянемо, що є у черепахи. Так, голова, очі, лапи, панцир та хвостик. Малята, а наша черепаха чомусь засмучена. Вона не може знайти своїх дитинчат, черепашок. Вони зранку пішли кудись гулять і сховалися. Давайте допоможемо черепашці. Подивіться, яка гарна альтанка. Давайте подивимось, може, черепашки тут заховалися? Так, одна де? Ліворуч. Друга всередині альтанки. Третя праворуч. А четверта залізла на альтанку. Ось вони, молодці малята. Черепашка вам дуже вдячна і пропонує пограти з нею та з черепашками. Подивіться, що це? Так, це мушля. А яка вона, велика чи маленька?
Велика. А скільки її? Так, вона одна. А ці мушлі якого розміру? Маленькі. А скільки мушлів маленьких? Багато. Молодці, малята. А ось подивіться, скільки багато рибок, якої вони форми? Квадратні, прямокутні, круглі. Давайте знайдемо їм будиночки. Оцей акваріум якої форми? Так, прямокутної. І тут будуть жити рибки прямокутної форми. Ось які вони раді. А це акваріум круглої форми, молодці. І тут будуть жити рибки якої форми? Круглої. Розумнички ви мої. А ось акваріум квадратної форми. І ми сюди вселимо рибок квадратної форми. Малята, черепашка вам дуже вдячна за те, що ви їй допомогли та погралися з нею. А нам час вертатися додому. Ось і сніжинка з'явилася. Малята, давайте подмухаємо на неї. Ось так. Ось ми і вдома. Подякуємо сніжинці за цікаву мандрівку. До побачення!